Причини для влаштування міських змагань пояснює голова обласної федерації.
Кількість офіційних змагань в зв'язку з тим, що «Новатор» не приймає, не бере участі в чемпіонаті України серед команд Суперліги, значно зменшилась. Тому федерація вирішила проводити більш ближче і ширше для вболівальників ту гру, яка була раніше любима в місті.
Шість аматорських колективів беруть участь у міському заході. Небагато, але для збереження кістяку цілком достатньо. Це команди управлінь ОМВС, СБУ, держслужбовці, працівники обленерго, прикордонники і освітяни. Першими грали курсанти Академії прикордонної служби України та енергетик від обленерго. Прикордонники демонстрували переваги, виражені в рахунку, хоч і невеликим відривом, але цілком достатнім, аби опоненти вже не зуміли реабілітуватися. Відтак і виграли. Напруженістю відрізнялася остання партія, де команди під завісу зрівняли рахунок 22-22, а далі кожна дія під сіткою вже мала знаковість. Після 23-23 вдало завершили атаку прикордонники, а за якусь хвилину ефектно додали останній м'яч до потрібних 25.
Ми намагаємось у наших курсантів розвивати всі якості, тому чому б волейбол і не грати? Команда переважно составлена з курсантів першого курсу і тренується тільки 2 місяці. Будемо намагатися через рік вже стати чемпіонами міста Хмельницького. А поки ми награємо перший курс. Тому це дуже корисний турнір.
Хочу сказати непогані, теплі слова про команду «Прикордонник», яка раніше не виступала на цих змаганнях, але команда складається з тих гравців, які мають певну школу.
Змагання проведуть у 4 ігрові дні. Кому всміхнеться удача, з'ясується у наступні вихідні. Світлана Поробок, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.